Аспірин гальмує роботу тромбоцитів і знижує ризик артеріальних тромбів. Але це серйозний препарат, і він потрібен тільки тоді, коли є показання після інфаркту, інсульту чи стентування. Але є також природні речовини, які можуть впливати на тромбоцити і покращувати циркуляцію крові. Це омега три жирні кислоти з риби чи насіння льону. Вони зменшують запальні процеси та активність тромбоцитів. Далі часник завдяки аліцину зменшує утворення тромбів і впливає на рівень холестерину. Імбир містить гінгероли та шогаоли, які послаблюють агрегацію тромбоцитів. Куркума завдяки куркуміну знижує запалення та згортання крові. Какао-флавоноли стимулюють утворення оксиду азоту, що розширює судини. Гінкго білоба покращує мікроциркуляцію, особливо в мозку, і зменшує в'язкість крові. Готу кола підтримує капіляри, знижує застій у венах і поліпшує відтік крові. М'ята завдяки терпенам розширює судини, поліфеноли кісточок винограду знижують окислювальний стрес та прояви атеросклерозу. Ці речовини не замінюють аспірин у тих, хто вже має серйозні хвороби серця, але можуть знизити ризик тромбоутворення і підтримати еластичність судин. Якщо вам важливо знати, як підтримати своє серце та судини, пишіть.